Добрий день! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні хочу поговорити про роботи, які необхідно проводити на малині для того, щоб отримати гарний врожай. Про перші роботи, першу обрізку малини, підкормку малини, мульчування. У нас є відео на каналі, і я залишу посилання в описанні відео. А зараз ми бачимо, малина досягла от такого от стану. Пішли дуже гарно, почали розвиватися листочки молоденькі, пішли пагони. Як ви бачите, з обрізаною, ось вона дуже гарно зафіксована, ця малина, їй не страшно, коли буде вітер. І з бруньок була проведена обрізка, і з бруньок пішли вторинні пагони, пагони другого порядку, які дадуть тепер квіткові китиці, і на них буде утворюватися зав'язь. Але для того, щоб захистити нашу, підкормити і захистити нашу малину, для того, щоб отримати урожай, нам необхідно провести ще ряд деяких заходів. Першим, якщо ми подивимося на наш ґрунт, першим, що буде, це ми повинні пройти і позабирати всю непотрібну поросль. Тут пробивається от якісь посіялися деревця, бур'яни. Це все ми маємо забрати, просапати. Не дивлячись на те, що мульча лежить таким шаром 3-4 см, вона дещо стримує проростання бур'янів. Якщо ви подивитеся, їх дуже мало, але де-не-де все-таки з'являються. Для того, щоб потім не було в нас грязної всієї ділянки, в бур'янах, їх необхідно періодично забирати. Другим, що ми будемо робити, другим етапом, це будемо роздивлятися молоді пагони. Ось ми бачимо, з'являються на малині, і проводити нормування. Дивимося зараз, от на цьому кущі з'явилося 1, 2, 3, 4, 5 пагонів. Ми цих 5 пагонів поки що, це в принципі нормальне навантаження на кущ, 5-6 пагонів на один кущ, ми їх залишаємо, будемо слідкувати. Вони будуть самі потужні у нас, вони виросли самі перші. Якщо буде щось виростати ще, то всі остальні маленькі пагінці ми будемо забирати для того, щоб залишити тільки 5-6 гарно розвинених пагонів. Далі, як я вже говорив, отака мульча, вона дуже чудово працює на малині, вона чудово Затримує вологу. От сьогодні пройшов дощик, але і я не можу вам показати, яка волога земля, тому що тільки що пройшов дощ. Але повірте мені, коли кілька тижнів не було дощу, була досить суха, така жарка весна, коли розгортав отак от землю, вона була вся волога, вона вся була, лазили дощові черв'ячки, тобто вологи поливу ніякого ця малина не вимагала. Вологи було в землі достатньо для того, щоб малина росла і засвоювала всі поживні речовини. Але є один маленький нюанс при мульчуванні такою мульчою. Як я вже говорив, мульча із таких подрібнених гілочок, вона для своєї переробки мікроорганізмами, бактеріями, вона вимагає підвищений вміст азоту в ґрунті. Тому обов'язково на такому етапі одна підкормка азотними добривами була приблизно 20-25 днів назад, коли ми мульчували, одразу проливали повністю азотними добривами, аміачною селітрою. І друга підкормка обов'язково має бути проведена зараз. Другий раз поливаємо аміачною селітрою. Поки що це чиста аміачна селітра для того, щоб наситити ґрунт азотом і дати можливість хорошо рости нашій малині. Коли ми підійдемо ближче до цвітіння, ми кількість азоту будемо забирати і додати фосфорно-калійні добрива або обробку підживлення по листу. І далі поговоримо про захист від шкідників для того, щоб отримати гарний урожай, щоб вберегти його. Нам необхідно обов'язково проводити обробку від шкідників і обробку від хвороб. Для обробки від шкідників ми зараз у своєму виборі практично не обмежені, оскільки до цвітіння у нас ще є приблизно 10-14 днів, і ми можемо обробляти не тільки безпечними для бджіл препаратами. Дуже гарно по малині працює Актара, можна приміняти препарат Енджіо, це контактно-системні інсектициди з акарицидним ефектом, які проникають в глибину рослини, вони розтікаються повністю, насичують всю рослину і таким чином проводять захист. Є ще з'явився в нас один дуже гарний інсектицид, от я його буду сьогодні використовувати, це препарат теж потужної контактно-системної дії Міст Супер, який теж дає гарний ефект на малині. Чим гарні такі маленькі пакетики для роздрібної торгівлі, що один пакетик розводиться на 10 літрів води і вистачає для обробки практично всієї малини, всього там, що вам необхідно обробити. Для захисту від Від хвороб будемо використовувати препарати фунгіцидної дії. От, наприклад, гарний препарат Топсін М, який гарно працює, він досить широкого спектра дії, він перекриває практично всі хвороби на малині, можна використовувати. Або теж дуже гарний Магнікур Гард. Гарний фунгіцид, який дуже гарно, це вже не один раз ми перевіряли, дуже гарно працює по малині, знімає всі і борошнисту росу, паршу, всі ці хвороби він знімає. Але хочу нагадати, що більшість цих препаратів працюють в кислому середовищі. Для того, щоб ви отримали ефект від них, по-перше, має бути вода, не просто вода холодна, набрана з криниці чи з свердловини. Це має бути тепла вода, мінімальна температура повинна бути 15 градусів, ні в якому разі не холодна, тому що холодна вода значно знижує дію наших препаратів. І вона має мати слабо кисле середовище. Тому я завжди на 10 літрів води додаю 2,5 грами, це приблизно пів чайної ложечки звичайної лимонної кислоти, як підкислювач. І тоді наші препарати працюють, ви отримаєте гарний захист. Через 5-6 днів після того, як ми проведемо обробку цими препаратами, необхідно буде, один раз ми вже це робили, необхідно буде з метою подальшої профілактики хвороб, інфекцій, необхідно буде ще раз обробити весь ґрунт. От ми обробляли вже, заселяли корисну мікрофлору, корисні бактерії. Це отакий от препарат фітоспорин, який, ну, на даний момент він у мене є в пасті. Він може бути, це препарат зроблений на основі сінної палички. З цією ж метою можна використовувати той же фітоспорин, він може бути порошок, можна використовувати інші препарати на основі сінної палички. Як розводити цей препарат, теж є відео на каналі, і теж залишу, як користуватися для знезаражування ґрунту. Є відео, я залишу посилання в описі під даним відео. Гарного вам врожаю, дякую за увагу, діліться своїм досвідом, діліться своїми враженнями, підписуйтесь на наш канал та підтримуємо україномовний YouTube.